Атакувати зараз Залужного вони не можуть, вони не знають, чи він йде на вибори. Політики зараз дуже роздухарилися і вони хочуть всі промахи власні, всю зраду особисту перекласти на військових. тридцять шість і одна десята українців проголосували б за, гол-, за колишнього головнокомандувача Валерія Залужного, за Зеленського все ще готові голосувати двадцять чотири і три десятих відсотка. На Банковій вважають, що Залужний може опиратися саме на мережі Петра Порошенка. Вітаю, друзі! На другий день після інавгурації Трампа дещо применшилася інтенсивність боєзіткнення лінії фронту. Але інтенсивність безпілотників не суттєво зменшилась. До того ж, українські безпілотники, по-моєму, добряче підсмалили і оборонні об'єкти, зокрема авіазаводи, і нафтосховища. Але поговоримо про інше. Поговоримо про те, що, ну, звичайно, що політично активні люди знають, що Банкова сканує настрої ледь не щотижня, і вони давно займаються аналізом електоральних настроїв, те, чого, по суті, жодна інша партія не проводить. Так от, всі раптом так збадьорилися, чому це ні з того, ні з сього Зеленський атакував військових. І, наприклад, генералу Галушкіну обрали запобіжний захід тримання під вартою на шістдесят днів. Полковнику Лапіну також запхали за грати. І це бойові генерали, це, це не паркетні генерали. Особливо Лапін, кажуть, він такий бульдог бойовий, що дай Боже. Також було арештовано, затримано полко-, генерал-лейтенанта Артура Горбенка. Здавалося б, до чого тут військові, чому це так засвербіло владі, коли тикають владу, власне, проколами е, до підго-, в зв'язку з підготовкою до війни. Е, зараз третя річниця початку війни, і, звичайно, що політично активні люди всі згадують, як Зеленський і його шобла провалила підготовку до оборони. Але чомусь ці всі, ця вся потолоч кинулася арештовувати і заводити кримінальні справи на військових, а не на своїх поплічників, які розміновували Чонгар, і сам Зеленський розміну-, ну, давав команду на розмінування акваторії Азовського моря.
що, до речі, зафіксовано. Я вже не кажу про шашлики і таке інше. Так от, чому це вони кинулись так на, на військових? Звичайно, тут є і цілком справедлива історія, бо, наприклад, затримали головного психіатра Збройних сил, я так розумію, якого вже затримували в сімнадцятому році з хабарами, і в тому ж самому кабінеті затримали в двадцять п'ятому році. Знову з хабарами. Цей кадр умудрився нажити мільйон доларів статків, чотири автомобілі, кросовери бі ем ве ікс п'ять, ікс сім, ну так непогано, чотири кросовери, уявіть собі, нафіга йому це? Ну, мабуть, треба було. Але про що мова? Ця атака на військових чимось мала бути обумовлена, оскільки слуги готуються до виборів і вже повним ходом, то очевидно, що їм застить, військові застять і ідея е, походу військових на вибори без їхнього дозволу, без дозволу Банкової, це страшний сон. Бо просто, просто ну, військові їх виносять, так би мовити, довіра до військових зашкалює. І, звичайно, що символічною постаттю є тут генерал Залужний. Атакувати зараз Залужного вони не можуть, вони не знають, чи він йде на вибори. І Залужний, якщо б він спровокував свою участь у виборах, чи готовність, чи підготовку до виборів зараз, очевидно, що викликав би вогонь на себе, і вони б знайшли спосіб посадити його в одну клітку із генералом Галушкіним, тим більше, що кинулися б переслідувати ще інших генералів. Тобто політики зараз дуже роздухарилися, і вони хочуть всі промахи власні і всю зраду особисту перекласти на військових. Так от сьогодні, по-моєму, трапилася розшифровка причини їхньої такої скаженої активності. По-перше, це і розшифровує скажену активність щодо Порошенка. Тому що раптом з'являється результат опитування агента Socis за грудень двадцять четвертого року. Воно опинилося у розпорядженні видання ен ве. Очевидно, що за цей час його встигли проаналізувати вздовж і поперек всі, хто кому воно потрапило. Так от, згідно з цим опитуванням, тридцять шість і одна десята українців проголосували б за, гол-, за колишнього головнокомандувача Валерія Залужного, якби вибори президента провели найближчим часом. Це зараз, поки він не веде ніякої жодної агітації.
І я думаю, що українці погоджувались на це опитування з осторогою, знаючи, що ніякої свободи слова в країні немає, і ну, контроль над медіа просто зашкалює. Так от, при відсутності на території України генерала Залужного, посла Залужного, при майже відсутності його в медіапросторі українському, він набирає тридцять шість відсотків голосів. Це електоральний рейтинг. А довіра до нього скаче за шістдесят відсотків. Це просто унікальний показник. Тобто обставини складаються таким чином, що він може виграти в першому турі в Зеленського. Тому що я думаю, що все-таки пропаганда працює, бо за Зеленського все ще готові голосувати двадцять чотири і три десятих відсотка. Ну і десь в районі десяти відсотків проголосували б за колишнього президента Петра Порошенка. Ну, колишніх президентів не буває, як і народних депутатів колишніх не буває. Отже, сумарно Порошенко і Залужний дають синергетичний ефект для проходження Залужного в перший тур, в першому турі, для перемоги в першому турі. І тут Банкова сказилась, бо їй зараз необхідно всіх військових зробити злочинцями, злодюгами, брехунами і тому подібне. Сам Залужний не відсвічує, він навіть натяку не подає про те, що він буде балотуватися. І тепер зрозуміло, чому атакують Порошенка. Тому що на Банковій вважають, що Залужний може опиратися саме на мережі Петра Порошенка, на ресурси Петра Порошенка. І в цьому сенсі почалася просто, ну, дика атака е, проти Порошенка. Вони умудрилися навіть всупереч закону включити в делегацію е, парламентських фракцій на конференцію, е, міжпарламентську конференцію Україна-НАТО, включити позафракційну Безуглу. Це протизаконно, але їм Безугла треба, щоб вона нипала там по залі, включала дурочку і ну, руйнувала, так би мовити, відносини України із НАТО. Так от, що ще вбивчіше для е, Зеленського? Вони все-таки, атакуючи Порошенка і атакуючи, ну, Залужного вони ще не атакують, бо Залужний все-таки є частина їх самих, тобто він частина української влади, він посол України. Тому вони не наважуються атакувати його, і це ну, виглядало б зовсім дико, якщо посол країни, який вірою і правдою служить країні, раптом стане предметом просто розтерзання в медіа, кишеньковому медіапросторі Зеленського. Це просто буде посміховище, цього ніхто не зрозуміє. Тому вони поки що сконцентрували, Банкова сконцентрувала всі свої зусилля на Порошенка. Бо е, тут же е, додатково з'являється, так би мовити, результат другого туру. І в другому турі Залужний виграє у Зеленського шістдесят вісім проти тридцяти двох відсотків. Але це ще Зеленського ніхто не критикував, це ще не повилазила вся правда про його злодійство його оточення. Так що це все, все повилазить. Найважливіше те, що на парламентських виборах майже сорок відсотків опитаних віддали б свій блок за Залужного. На другій сходинці блок Зеленського двадцять відсотків, далі у рейтингу блок Порошенка десять і чотири десятих, блок Разумкова вісім з половиною, блок Тимошенко шість і три десятих. Партія Притули не подолала п'ять відсотків. Я, чесно кажучи, не розумію, звідки ростуть ноги Разумкова. Швидше за все, що ну, такі мережі медійні, в першу чергу ахметовські, і пов'язані з Ахметовим, якісь союзницькі до Ахметова, все-таки ну, продовжують розкручувати Разумкова. Він для них важливий і він підбирає якраз частину такого поміркованого проросійського електорату. Там інституційна пам'ять цього електорату зараз дуже загострена, бо війна поставила їх в дуже складне становище. З одного боку, вони ніби мають якісь симпатії до російської культури, але російська культура стала приводом російської агресії, хай не забувають про це. Це означає, що? Що за будь-яких обставин, якщо у українців все-таки ну, спрацьовує інстинкт самозбереження і навіть е, генералові Залужному його політсилі не віддадуть е, можливості створити нову монобільшість у парламенті. А якраз на парламентських виборах, я думаю, що цей жупел монобільшості, він і відлякає багатьох людей від е, політсили Залужного. Але тут є Порошенко, і тут виникає завжди можливість створити дуже класну правоцентристську коаліцію. І тоді ні Тимошенко, ні Разумков нікому не буде потрібен. Ну, звичайно, що ще на повороті вискочить пару фінансових мішків і спробує поколошматить простір. Я ж не виключаю, що Бойко з Льовочкіним десь собі сплять і бачать. Хіба що вкладуться в Разумкова? Оце, до речі, не виключено.
Отже, що ми спостерігаємо? Це ще, ну, нема змоги опитати військових. У військових просто жорстка антизеленська риторика, жорстка. Нема, нема в, в середній ланці і молодші командири рядові просто зашкалює ненависть до Зеленського і до слуг. І отут мені здається, що зараз оці арешти генералів є спроба зіткнути ну, настрої рядового складу, каналізувати ненависть рядового складу від Зеленського на генералітет. Дурні вони. Генералітет – це не той, це не ті бар'я російські, які барін е, блявать буде. Українські генерали <laughs> такі ж доступні для бійця, як і, як і сержанти. Тобто перетворити е, старший офіцерський склад у такий об'єкт ненависті рядових, ну, траплятимуться такі випадки, бо ну, це ж людські відносини. Але найголовніше, що я скажу таке. Це соціологія Socis, вона доволі професійна, збалансована. Навіть та соціологія, де притягнуті рейтинги Зеленського, чому вони так з одного боку нервуються, з іншого боку демонструють впевненість, не дає їм шансу. Вся, вся соціологія не дає шансу на продовження політичної кар'єри ні Зеленському, ні всім іншим. Тому що тільки дійде до парламентських виборів, будь-яка політсила, яка зголоситься створювати в майбутньому парламенті коаліції з слугами, не буде підтримана людьми, її ж будуть так же топтати, як і слуг. От така от правда. Переможе.